Добрий день, шановні глядачі. Ми продовжуємо наш спільний проект UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні у нас в гостях доктор Києво-Могилянської академії Віталій Черноіваненко. Тільки що у видавництві вийшла його книга про Кумран та кумранські рукописи, Кумран і рукописи Мертвого моря, авторство, ідентифікація, історіографія. І ми будемо говорити з паном Віталієм про цю книгу. Отже, добрий день, пане Віталію, ще раз.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, що наші глядачі взагалі нічого не знають про Кумран. Ну, якщо там певна частина з них знає про Кумран, то вони послухають ще раз. Розкажіть, будь ласка, про Кумран і рукописи Мертвого моря, які, по суті, зробили революцію в дослідженнях і юдаїзму, і християнства.
Саме так. Кумран досить відоме місце для тих, хто їде з туристичною метою чи як паломник. Дуже часто пропонують відвідати саме це місце. Як ви дуже слушно зазначили, місце дуже важливе і для юдеїв, і для християн. Це околиці, це юдейська пустеля, околиці Мертвого моря. Кумран – одне з місць, де було знайдено відомі рукописи, одне з, але найбільша частина була знайдена все ж таки там. Чому це була революція, або, як нарік цю знахідку видатний археолог ХХ століття Вільям Олбрайт, найвидатніше археологічне відкриття ХХ століття? Чому так? І чому таке велике значення для науки? Оскільки серед рукописів Мертвого моря частину складали біблійні рукописи. І ці біблійні рукописи виявилися найдавнішими і найбільшими оригінальними текстами за обсягом, які були відомі, точніше, які не були відомі до середини минулого століття, а з відкриттям рукописів Мертвого моря стали відомі для науковців.
Це найстаріші, як на сьогодні, тексти, які зберіглися на таких паперових чи псевдопаперових носіях, чи були і чи є у людства рукописи більш давні?
Ну, звичайно, якщо йдеться про давнину, ми розуміємо тут рукописи, манускрипти, тобто в жодному разі не друковані книги. До 1947 року, коли було виявлено перші манускрипти Мертвого моря, найдавнішими біблійними манускриптами вважалися документи останніх століть до нової ери, але це були дуже уричасті джерела, документи, які містили лише невеличкі фрагменти з Біблії. Тим, чим послуговувалися як оригінальним біблійним текстом давньоєврейською мовою, це був середньовічний кодекс. А проблема полягала в тому, що середньовічний кодекс походив з часу на 1000 років, він був складений на 1000 років пізніше часу, коли, як вважають науковці, з'явилися останні біблійні манускрипти. Таким чином існувала прірва в 1000 років між складенням Біблії, між формуванням Біблії і тим документом, на який спиралися і який походив дослідники, який походив, звичайно, так.
Дослідники вже новітніх часів. А я бачив в музеї Ізраїля, для наших глядачів скажу, що це не музей історії Ізраїля, це великий мистецький музей, один з найкращих мистецьких музеїв світу. Там спеціальний павільйон, який присвячений кумранським рукописам. І, звичайно, враження такі фантастичні. От ти стоїш, і перед тобою є тексти, які були написані там декілька тисяч років тому. А ще мені вдалося побачити фільм, який розповідав, як по крихтах дослідники складали ці рукописи, бо сьогодні вже є там сотні досліджень, таких чи інших, які там спираються на ці тексти, але щоб ці фрагментики, які збереглися, стали текстом, повинно було зробити величезну роботу, яку і зробили дослідники. Отже, велика хвала таким дослідникам, я дуже радий, що воно відбулося. Тепер розкажіть, будь ласка, яка особливість вашої книги? Я знаю, що це перша книга українською про рукописи Мертвого моря. І розкажіть, будь ласка, про домінанти вашої книги.
Якщо виділити домінанти книги, то є основна домінанта. Мета, дослідницька мета полягала в тому, щоб максимально згрупувати, зібрати і класифікувати наявні знання з основних проблем кумраністики, більш таких загальних, а саме хто написав, кому належить авторство цих рукописів, а також що являло собою місце, де було знайдено більшість з них, оскільки немає єдиного погляду, бо поглядів більше 10 різноманітних
Версії.
версій, поглядів, гіпотез, теорій щодо ідентифікації місця і щодо самих рукописів, хто їх міг написати. Цьому була присвячена Щонайменше одна велика монографія одного із засновників, чи точніше засновників однієї з теорій, Єрусалимської теорії Нормана Голба, і називалася вона англійською мовою Who Wrote the Dead Sea Scrolls. І професор, який приїздив 2006 року читати лекції в Києво-Могилянській академії, і професор Голб був, на мій погляд, він сформулював найбільш вагому альтернативну
Який приїздив до Києво-Могилянської академії теорію.
теорію щодо панівної, яка домінувала впродовж десятиліть. Це була кумрано-есейська теорія. Якщо коротко сказати, вона полягала в тому, що рукописи Мертвого моря написала есейська секта, одна з юдейських сект тогочасних, яка проживала в Кумрані. Там проживала найбільша громада, ось, власне, вона і написала ці рукописи. Але, як виявилося з часом, ця теорія містила дуже багато суперечностей, і різні дослідники намагалися відповісти на них. Таким чином сформувалися нові теорії, і от Єрусалимська в тому числі.
А скажіть, будь ласка, пане Віталію, от було відкрито тисячі сторінок текстів. Які тексти були найбільш важливими для дослідників біблійного періоду історії, біблійної філософії, взагалі Біблії, для тих, хто відкрив ці тексти? Що підтвердило чи заперечило теорії, які існували, а що було, ну, надзвичайно новим і зовсім незнаним?
Як ми вже зазначили, рукописи Мертвого моря стали дуже важливими як для дослідників, так і для, взагалі, так і для людей релігійних, знаєте, людей релігійного світогляду, юдеїв чи християн, ну, насамперед. Ішлося не тільки про біблійні манускрипти і велике значення для науки, а йшлося також про так звані сектантські тексти, і взагалі літературу цього періоду, як її називають науковці, періоду другого храму, тобто часу, коли існував другий храм в Єрусалимі. Йдеться про світогляд, про світобачення різноманітних груп. Чому, до речі, підлягала ревізії кумрано-есейська теорія в будь-якому разі? Тому що зміст самих рукописів показував, що йшлося не про бачення однієї якоїсь групи, а про різноманітні, часом суперечливі одна щодо іншої ідеї. Таким чином, рукописи Мертвого моря пролили світло також на ті ідеї, які які циркулювали в юдейській спільноті тогочасній і на початках християнства, і, власне, проливає світло на ті умови, в яких зароджувалося християнство, як, ну, на початках як юдейська секта, яка була сповнена цілком юдейськими ідеями.
І на початках християнства.
А коли дослідники прочитали низку манускриптів Мертвого моря, от деякі з них наприкінці книги я подаю в перекладі української мови, з ними можна ознайомитися, Месіанський апокаліпсис і інші, вони показали співзвучність ось цих ідей не християнським, а ранньохристиянським. Це, в свою чергу, дало ґрунт дослідникам одним вважати, що есеї, власне, були ранніми християнами, що християнство походить, значить, від цього есейського руху. Або ж що ці ідеї, оскільки вони циркулювали в цій юдейській спільноті, то вони створювали ґрунт для появи нових якихось течій, напрямів, груп всередині спільноти.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, от серед тих рукописів, там, просто щоб уявити собі, що взагалі писали в ті часи, то все фрагменти якихось духовних трактатів, чи там були і те, що умовно з часом стало світською літературою, чи напівсвітською літературою, чи були там якісь просто документи свого часу, які фіксували взаємини між людьми? Яка структура того, що було віднайдено?
Справді, йдеться про різні тексти. Йдеться, з одного боку, про тексти духовні, як, приміром, війна синів світла проти синів темряви, де одна група, вочевидь, протиставляла себе решті і бачила в чомусь свою особливу місію. З іншого боку, йдеться про документи господарського характеру, трапляються серед кумранських манускриптів календарі і навіть гороскопи. Тобто література дуже різноманітна, і знову-таки це, вочевидь, на мій погляд, аргумент, що ця література не могла, вона могла належати якійсь групі чи бібліотеці якоїсь групи, але що більш ще вірогідно, це тексти, які належали різним групам тогочасної юдейської спільноти і радше за все були сховані в цьому місці, в Кумрані, а не написані там, тим більше однією групою.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, <clears throat> от ви переклали певну частину з тих рукописів. Це вперше звучить українською. Я дивився ці тексти. Чому саме ви вибрали ті тексти, які представлені в книзі, а не інші? Тим більше, що там деякі з них взагалі, ну, майже неможливо прочитати як тексти, що мають сенс. А деякі більш докладно, деякі більш можна знайти паралелі з тими, що відомі вже в історії людства. Чому саме, які б вибрали для свого додатку, і чому саме їх вибрали?
Ну, я хотів би почати з кінця, сказати, що, звичайно, коли читач погляне на ці тексти, він побачить, що це не зовсім художній переклад в нашому такому звичному розумінні. Йдеться про науковий переклад, а оскільки тексти, як ми вже сказали, були фрагментарними часто густо, то таким чином неможливо просто, знаєте, дописати там, якщо чогось там немає, бракує, тому воно і має такий відповідний вигляд. Тим не менше, для науки це, звичайно, грає важливу роль. Чому я обрав саме ці тексти? Враховуючи, що книга видана українською мовою для українського читача, вперше, як ви сказали, я намагався обрати ті тексти, які могли б зацікавити українських читачів, які є в своїй більшості християнами. А, звичайно, що всі, чи принаймні більшість християн, в свою чергу, цікавляться походженням своєї віри, свого світогляду, а це походження, воно де ще, як не тут. Таким чином, я намагався обрати ті тексти, які, як я сказав, які є дуже суголосними текстам раннього християнства, новозавітним текстом. Часто густо перегуки є, ну, якщо не дослівні, то майже тотожні, що, вочевидь, свідчить про якесь не виключно одне джерело походження цих ідей, яке ось вплинуло, яке відобразилося в низці текстів. Як тих текстів, що походять з Кумрану, так і тих текстів, що, як ми розуміємо, з'явилися вже значно пізніше, не раніше першого століття. Це перші новозавітні тексти, перші сакральні тексти християн.
Пане Віталію, в нас же залишилося декілька хвилин, і я думаю, що доречно буде сказати, що це ваша книга, це ваш переклад, в якому сенсі він є складовою частиною тих навчань юдайців, які є в Києво-Могилянській академії і магістерської програми, координатором чи одним з керівником якої ви є. То, може, скажете трохи вже про цю програму, але ж у нас буквально 2-3 хвилини.
Дякую за можливість представити програму. Наша програма є, як ви сказали, магістерською. Це програма, яка дає можливість отримати другий академічний ступінь магістра історії в галузі юдаїки. Це дворічна програма, що передбачає вивчення єврейських мов івриту та їдишу, також інших дисциплін з юдаїки, єврейських студій, також дисциплін з історії. Програма дуже цікава. До нас приїздять викладачі, гостьові професори, в тому числі з-за кордону, з Єрусалимського університету, з інших університетів. Це є можливість, така програма, яку ми відкрили нещодавно, позаминулого року, і зараз якраз має бути перший випуск.
І вона єдина в Україні, так?
Це єдина така програма в Україні, програма з єврейських студій, яка надає академічний ступінь.
І вона покликана насамперед, щоб підготувати фахівців з єврейської історії і культури для України, знову-таки, тобто фахівців, які працюватимуть з єврейською, багатою єврейською матеріальною спадщиною в Україні.
Ну, дякую. Я думаю, що ми разом з вами запрошуємо всіх тих, хто хотів би навчатися в магістеріумі на цій програмі, приходити до університету. Дякую вам дуже і поздравляю з виходом книги. Мені здається, що вона буде мати вдячного читача. Дякую.
Щиро дякую.